Жила собі дівчинка, звали її Айога. Усі любили Айогу й казали, що краще за неї годі шукати по стійбищах. Запишалася Айога, стала частенько милуватися собою. Дивиться на себе, надивитися не може. То в мідному насиченому тазу бачить себе, то своїм відображенням у воді милується. Нема коли дівчинці удома поратись. Одне тільки на себе задивляється. Одного разу мати каже їй: "Принеси но води, доню". Айога на це: "Та я ж можу в воду впасти". "А ти за кущик тримайся", каже їй мати. "Руки подряпаю". "Рукавиці надягни". "Порвуться", каже Айога. А сама все в мідний таз видивляється, яка ж то вона гожа. "Порвуться твої рукавиці, голкою заший". "Голка зламається". "Візьми грубшу голку". "Пальця вколю". "А ти наперстка вдягни". "Наперсток дірявий". Тут сусідська дівчина каже матері Айоги: "Ану лишень я по воду піду". Пішла на річку і принесла води. Замісила мати тісто, поробила коржі, спекла їх на вогнищі, побачила Айога коржі та й ну просити: "Дай мені коржа, мамо". "Гарячий він, руки попечеш", відказує мати. "А я рукавиці надіну". "Рукавиці мокрі". "А я їх на сосні висушу. Пересохнуть та пожолобляться". "Я їх м'ялкою розімну". "Руки заболять", відказує мати. "Навіщо ж тобі, доню, трудитися, красу свою нівечити? Ліпше я коржі тій дівчинці віддам, яка рук своїх не пошкодувала". Взяла мати коржа і сусідській дівчині. Розсердилася Айога, пішла на річку, сіла на березі і задивляється на своє відображення у воді. А сусідська дівчина стоїть поряд і коржа ласує. Аж слинка покотилася в Айоги, зиркає вона з-під лоба на дівчинку. Шия в Айоги витяглася, стала довга довжелезна. Каже дівчинка Айозі: "Бери коржа, мені не шкода". Ой, і як розлютилася Айога! Аж побіліла від люті, пальці розчепірила, розмахалася руками, і руки в неї стали крилами. "Не треба мені нічого, го-го", загукала Айога. Не втрималася Айога на березі і шубовснула в воду, вмить обернулася на гуску. Плаває і галасує. "Ах, яка я гарна, га-га-га, яка я гарна, га-га-га". Плавала вона, плавала, поки й говорити одвикла, всі слова позабувала, тільки ім'я своє не забула, щоб ні з ким, бува, її красуню не перепутали. Як побачить людей, то галасує: "Айо-га-га-га, айо-га-га-га".